По-перше, за зорганізування такої, е, такої зустрічі, а друге, що, що запросили нас і мене до оказії е, того, що ми тут могли зібратися. Бачите, історія, історія, яку ми вчимося, е, це знаходимо багато невідкритих сторінок в цій історії. І сьогодні ми зібралися тут, щоб таку сторінку, може, для кого знана, для кого не знана, щоб її відкрити. І щось для себе витягнути. Хтось колись сказав, що народи, котрі втрачають пам'ять, то втрачають і життя. Треба нам дивитися, вчитати. Я знаю, що багато тепер говориться, що багато знаходиться інформації в інтернеті, але багато, багато також цієї інформації ще не перенесено, яка є в книжках, цифризація, вона поступає помаленьку. І тому стараємося вслухатися в ці слова, провести цей вечір, цей вечір в радосному настроєнні. Дуже дякую всім за присутність. Хочу на цю зустріч вам поблагословити. Господь з вами.
І з духом твоїм.
Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син і Святий Дух.
Амінь.